В минулому часі в розповідних реченнях нам треба додавати закінчення D, E D або I E D до дієслів. Тож, якщо дієслово закінчується на голосну, то додаємо D, як в словах create, created. Якщо на приголосну, то додаємо E D, як в словах walk, walked, visit, visited. Якщо наголос падає на останній склад, то дублюємо приголосну, на яку закінчується дієслово, та додаємо E D, як в слові stop, stop, stopped, або admit, admit, admitted, plan, plan, planned. Якщо на літеру Y, перед якою, повторюсь, немає голосної, то змінюємо Y на I та додаємо E D, як в слові carry, carry, carried.